Добрий день! Логічна англійська, правопис, урок одинадцять. Бери лопатус і тягай навозус. Або латинські суфікси в англійському правописі. Хто тут казав, що англійські слова, коли не множина, не закінчуються на одну «с»? Це була я. Але для повноти правди мушу підкреслити, що мова йшла про корені слів. Крім суфіксу множини «с», book, box, є ще латинські суфікси. В англійську мову увійшла сила селена латинських слів, і вони закінчуються деколи суфіксами на одну «с». Ви пам'ятаєте суфікси на дві «с», мабуть, ness, less, то природні англійські суфікси. А латинські суфікси, які ви бачите на екрані, закінчуються на одну «с». Я вже відчуваю, як ви зів'яли з того боку екрану, як же його розібратися, де той корінь, де той суфікс, та ще й в словах латинського походження. На щастя для вас, більшість з цих слів є технічними термінами з математики, фізики, хімії, медицини. Отож не мучте голову, якщо ви не вивчаєте ці предмети англійською мовою. А придивляйтеся краще до того, що стоїть на кінці слова. Якщо бачите якесь таке підозріле ос, ус, іс, то є латинський суфікс найпевніше, і пишеться він з однією «с». Найкорисніші слова, більш вживані, я вам зараз дам. На U S закінчується octopus, minus, campus, cactus, fungus, focus, circus. <clears throat> А також genius, Jesus, Julius Caesar, versus, Plesiosaurus, Brontosaurus. Різні види динозаврів закінчуються на U S – плезіозавр, бронтозавр і так далі. Якщо деякі з цих слів не здалися вам корисними, це означає, що вам небагато слів треба буде завчити. Слово versus часто скорочується до V S з крапочкою, щоб позначити хтось проти когось або щось проти чогось. Часто використовується у порівняннях і вже перейшло в українську мову, подекуди зустрічається це латинське скорочення. На ос закінчується chaos, lotus, на s canvas, на is, basis, analysis, diagnosis, appendicitis, а також решта хвороб, решта діагнозів від невроза до склероза, апендицит, менінгіт, дерматит і так далі. Закінчується на е, is.
Через те, що цей суфікс стоїть в ненаголошеній позиції, ус та ос читаються однаково. Так само читається, а також с читається так само. Зверніть увагу на ось цей суфікс. Цей суфікс, на відміну від попередніх, зустрічається часто, він дуже вживаний, дуже такий англійський, вже е, важко розгледіти в ньому латинські корені. Слова famous, nervous, jealous, generous, miraculous, enormous – це всі прикметники, і це типовий суфікс для прикметників, який відомий, нервовий, щедрий, який там чарівний, жалюгідний і так далі. Ridiculous, gorgeous, tremendous, numerous, various, spacious. Оце дуже корисний суфікс. Я вам а, пропоную його запам'ятати, як він читається S і як він пишеться O U S. Сподіваюся, вам стало трошки зрозуміліше, чому і як ми пишемо ці літери в англійській мові. Якщо ви чекаєте на продовження, одразу ставте вподобайку. Мене можна знайти в Фейсбуці та Інстаграмі, а також я буду рада, якщо ви підпишетесь на цей канал. До побачення!